Павло Скоропадський, рік 1918. Спроба встановити українську державу не як повстанську республіку, а як стабільну і дисципліновану адміністративну систему. Його гетьманат спирався на державний апарат, чиновництво, власну охорону і підтримку німецьких союзників. Він намагався забезпечити порядок, відновити економіку, заснувати українські університети і інститути, а також зберегти територіальну цілісність. Але реакція. Значна частина селянства та інтелігенції не підтримала елітарну модель управління. Його звинувачували у проросійських симпатіях, зокрема через спробу укласти федерацію з білогвардійською Росією. В очах багатьох це виглядало як зрада революції та національної справи. Наслідок: повстання Директорії, очолюване Винниченком і Петлюрою, призвело до падіння гетьманату. Скоропадський зрікся влади і емігрував. Але сама Директорія не змогла втримати державу. Країна знову скотилася в анархію, міжусобиці й іноземну інтервенцію. Так зірвався ще один шанс на побудову української державності. Підсумок. Революція Скоропадського – це спроба встановити ефективну державність через порядок і елітарну модернізацію без революційного хаосу, але без глибокої народної підтримки, без стабільного зовнішнього партнера і без компромісу з національно-демократичними силами ця модель зазнала поразки. Термін «революція Скоропадського» не є традиційним у науковій літературі. Адже Павло Скоропадський не здійснив революції у класичному розумінні цього слова, тобто масового народного повстання чи соціального перевороту знизу. Натомість правильніше говорити «переворот Скоропадського» або «гетьманський переворот» 29 квітня 1918 року. Ця подія стала ключовим моментом в історії короткотривалої, але амбітної української держави. І все ж з певною умовністю цей період можна назвати консервативною контрреволюцією. Контрреволюцією, що мала на меті відновлення порядку, стабільну адміністрацію, централізовану владу. Після хаосу й анархії, які охопили УНР, революція Скоропадського, гетьманський переворот 1918 року, передумови. Весна, 1918 рік. Українська Народна Республіка з під владою Центральної Ради не змогла забезпечити порядок, продовольство і стабільну державу. По всій країні на селянські бунти, безлад, саботаж у війську, слабке управління, недовіра, невдоволення наростає і серед українських еліт, і серед німецьких та австро-угорських союзників, які перебувають в Україні. Стає очевидно, країні потрібна сильна влада, та, яка здатна відновити порядок, дисципліну і продуктивність. Подія 29 квітня 1918 року генерал-лейтенант Павло Скоропадський за підтримки німецького командування, землевласників, промисловців та чиновників здійснює державний переворот. Центральну Раду розпущено. Влада переходить до новоствореної української держави. Павло Скоропадський стає гетьманом всієї України. Суть так званої революції – це консервативний проект державного будівництва. Не повстання, а реставрація порядку згори. Скоропадський намагається модернізувати країну через сильну адміністрацію, відновлення інституцій, зміцнення дисципліни та правопорядку. За його правління відкриваються університети, засновуються архіви, бібліотеки, розвивається торгівля та залізниці, укладаються дипломатичні угоди. Особливість – це не була революція народу, це була ініціатива еліт з підтримкою іноземного війська. І саме в цьому її слабкість. Народ не став союзником нової влади. Крах у листопаді 1918 року, після капітуляції Німеччини в Першій світовій війні, Скоропадський втрачає зовнішню опору, а його спроба федерації з небільшовицькою Росією викликає обурення в українському суспільстві. Починається повстання Директорії, і вже в грудні гетьман зрікається влади. Він залишає Київ і емігрує. Підсумок. Революція Скоропадського – це спроба встановити ефективну державу через порядок, дисципліну і модернізацію, але без участі народу. Без глибокої підтримки суспільства, без стабільного союзника та без компромісу з національно-демократичними силами ця модель була приречена на поразку. Це ще одна змарнована можливість української державності, але й цінний урок для наступних поколінь.